Привіт, мій любий друже! Я рада знову зустрічі з тобою. Ми сьогодні будемо малювати соняшник. Послухай вірш. Соняшник. На городі серед трав вранці соняшник дрімав. Та над ним довкола вже гуділи бджоли. Теплі неба промінці все гуляли по лиці. Соняшник розплющив очі, запросив усіх охоче. І насіння та нектар всім дісталися у дар. Поглянь на це неймовірне поле соняшників. Давай розглянемо соняшника детальніше. На що ж схожий соняшник? Звичайно, велика квітка соняшника нагадує нам тепле сонечко. Але не тільки зовнішня схожість пов'язує квітку із сонцем. У соняшника є дивовижна здатність повертати свою голівку слідом за сонечком, проводжуючи його від сходу до заходу. Розглянь картину української художниці Марії Примаченко «Соняхи з бджолами». Картина «Соняшники» нідерландського художника Вінсента ван Гога. А зараз і ми з тобою перевтілимося в художника і намалюємо соняшника. Необхідні матеріали: аркуш паперу, олівець, пензлик, фарби, стаканчик з водою, ватні палички, скотч, але можна обвести і чимось другим, та листочки з дерева. Ставимо скотч вище серединки аркушу паперу і обводимо його. Це буде серединка соняшника. Фарбуємо листочок жовтим кольором та прикладаємо по колу. Це будуть пелюстки соняшника. Зараз малюємо листочки зеленою фарбою і прикладаємо до стебелька. Зараз беремо коричневу фарбу і за допомогою ватної палочки малюємо серединку. Ну що, все готово? Чекаю на твою картину, мій маленький художнику. Бувай!